Дякую, Лілія Станіславівна. Лілія Станіславівна, будь ласка.
Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас в стінах гімназії шістнадцять. Наша гімназія в цьому році відзначає п'ятдесятирічний ювілей, бо в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому ми вперше відкрили двері для маленьких мешканців мікрорайону. І ось уже п'ятдесят років наша гімназія радо приймає дітей до школи. Ми завжди брали навча-, на навчання всіх дітей мікрорайону. У нас ніколи не було відбору, надаючи всім дітям рівні стартові можливості. І сьогодні наша школа ще, крім того, є громадсько активною школою. І в нас іще інший ювілей. В цьому році десять років, як ми включені до мережі громадсько активних шкіл Полтавської області. Що таке громадсько активна школа? Це школа відкрита до спілкування, до взаємодії. Ми радо співпрацюємо з установами, організаціями, мешканцями мікрорайону. І всі ми з вами, як суб'єкти громадянського суспільства, бо ми особи, ми члени родин, ми представники різних спільнот, політичних партій, громадських організацій, співпрацюємо за певною метою, об'єднуємося у певні організації. І тому ми, наша гімназія, також є представником громадянського суспільства під час тижня, якого ми сьогодні зібралися тут з вами. Бо саме зараз триває другий тиждень громадянського суспільства в межах реалізації всеукраїнської національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні. Тому це нам всім знайомо, це для нас не нове, ми продовжуємо так, як і працювали раніше. Що ж сьогодні ще нового в стінах нашої гімназії? Важко назвати це новим, бо це традиції нашої гімназії. Ми, як громадська активна школа, спираємось на пріоритети громадсько активних шкіл, і одним із пріоритетів є патріотизм. І саме виховання патріотизму, національної свідомості вважаємо першочерговим завданням в стінах нашої гімназії. Взагалі, все освітнє середовище нашої гімназії побудовано так, щоб слова патріотизм і батьківщина діти усвідомлювали не тільки розумом і учасники всі освітнього процесу, а пропускали через серце. І ви розумієте, це сьогодні надзвичайно важливо в цей важкий час для нашої країни. Всі коридори, рекреації оформлені і відображають різні епохи і часи боротьби українського народу за незалежність. Ідеї свої втілював колишній директор школи Довбня Олексій Васильович, який очолював школу з дев'яносто першого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Наша школа розташована на колишній окраїні, але ми не вважаємо цей район окраїною. Наш мікрорайон – це центр, один із центрів, і наша школа є культурним освітнім центром цього району, першого за нас. То бажаю всім приємної зустрічі, яскравих вражень від сьогоднішніх подій тут, в нашій школі. І
Шановні, вас нікуди не переміщувати, раді вас вітати. Ви знаходитесь в школі правди, свободи, любові. І ми вважаємо, що це дійсно так і є. Колектив школи, учні наші, вчителі. Сертифікат громадсько-активної школи у нас там є. Коли заходиш в школу, вас зустрічають державні символи. Герб міста, прапор міста, прапор держави, прапор Євросоюзу. Бюст Тараса Григоровича Шевченка нашого зустрічає дітей, коли вони заходять у школу. От ви знаходитесь в залі цій, яку ми назвали Єврохолом, з ініціативи Олексія Васильовича у дві тисячі одинадцятому році був відкритий цей Єврохол. І ви бачите тут карту Європейського Союзу, бо ми не чекали, коли нас позвуть кудись. Ми самі прямували, як то кажуть. Прапори всіх держав-членів Європейського Союзу тут перед вами. І тут дійсно проходять просто уроки всесвітньої історії, просто уроки України, просто зустрічі з батьками. Тут у нас ми дітям розповідаємо, батьки тут підходять, чекають своїх дітей і слухають. Тому ми вчимо громаду, громада вчить нас. Ми дуже тісно пов'язані з громадою і до війни, до цього ковіда. У нас тут було дуже багато заходів спільних з громадою, коли ми тут влаштовували концерти, свята, урочисті події різні проходили. І все в нас тут <clears throat> кажуть, ми так казали, і десь воно прижилося, що тут у нас і стіни навчають, так от у нас тут і стіни навчають. Ну, я вас прошу, мабуть, на другий поверх, тому там у нас історична частина, трішечки ми е, детальніше поговоримо, про що ми двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави Український інститут національної пам'яті започаткував е, галерею «Люди свободи», е, куди взяв двадцять п'ять особистостей е, різних часів українців, які своєю працею, талантом і своїм подвигом життєвим і громадянським наблизили той час щасливий, коли Україна стала незалежною у дев'яносто першому році. Але до того був дуже важкий шлях Діти, і я хочу сказати, ви тут всі молоді люди, і я хочу сказати, що жодна країна і жодна нація не зазнала стільки воєн, утисків, болю, страждань і приниження, скільки за, довелося перенести українському народові. І тим не менше, ми не втратили свою гідність і ми не втратили свою любов до нашої багатостраждальної батьківщини. Україна <clears throat> така країна, що і держава, що історія її водночас і трагічна, і велична. Я не буду говорити про е, всіх, кого тут є, е, люди, які вам відомі, е, наші земляки, дуже цікаві традиції, люди іноземного походження, для яких святе діло було вдягти вишиванку. І, до речі, про вишиванку ми, коли розпочалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, отак вирішили першого вересня одягти вишиванки. Я маю на увазі педагогів. І ви знаєте, все наскільки вдалося, ми коли вже пройшло свято, коли вже так ми одна на одну подивилися, і кажемо: Боже, дівчата, дивіться, які ви красиві. І так гарно, і так гарно. Ми вперше себе бачили в вишиванках. <clears throat> І ви, і ви знаєте, коли оце дітям несеш, воно діти переймають. І зараз ми спокійно носимо, з гордістю у нас є вишиванки, майже в усіх вишиванки, і це не є якимсь там примусом чи що, але ми вдягаємо її в свята. Ну і Олексій Васильович це все ж працював, і е, <clears throat> це його плоди його праці, скажімо так. І ми тут вирішили продовжити цю галерею «Люди свободи», тільки вже е, людьми свободи, які близькі е, і дуже дорогі нам. Це випускники нашої школи. І от далі, починаючи з чотирнадцятого року, от звідси е, починається відлік, страшний відлік. Серце стискається, коли дивишся на цей ряд. Починається ряд Щербак Сергій Олександрович, випускник нашої школи, Кобицький Сергій, Вашура Микола. Це три випускники, які воюють з чотирнадцятого року, які пішли самі, ніхто їх туди не гнав. На першому поверсі вчила цього учня, він переселенець, його, значить, місто <clears throat> рідне було.
Представнику Кременчуцької гімназії номер один, який хотів би в цій, цій кімнаті згадати наших хлопців, згадати нашу боротьбу і зачитати вірш, який він сьогодні нам винесе.
Павло Вишебаба. Моє покоління.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів. Над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл, контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би гори світом. І з кожним життям навколо недоля й доля спільні. Прислухайтесь. У полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Марка до Говерли, ми билися, як востаннє. Найкращі з нас померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Слава Україні!
Героям слава!